"Етюд" Калинопільського будинку культури. Керівник Ірина Засунько. Вистава "Коса".
Ви, коваль?
А стукати не пробували?
Стукати? Не пробувала. Ви не могли б виправити мені косу?
Це що? Це все? Кінець?
Ще не все, але набагато гірше, ніж раніше.
Ну, це логічно, тут не посперечаєшся. А що ж мені робити тепер?
Виправити косу,
Ну, а потім?
а потім наточити, якщо це можливо.
Це зрозуміло. А що ж мені робити? Чи молитися? Чи речі збирати? Я перший раз, я...
Ха-ха-ха-ха-ха! Не хвилюйтесь, я не за вами. Мені просто косу потрібно наточити. Зможете?
Так, я не помер?
Вам видніше. Як ви себе почуваєте? Немає нудоти, запаморочення, болю?
Та ні, добре.
Тоді вам немає про що хвилюватися.
Ви сідайте. Чого ви стоять будете? Роботи багато.
Ви мене вибачте за відвертість. Ну, повірити не можу, що тримаю в руках предмет, за допомогою якого було огроблено скільки життів. Та це просто неймовірно. Та жодна зброя в світі з ним не зрівняється. Це просто неймовірно.
Що ви сказали?
Я ж кажу, що не віриться, що тримаю в руках зброю.
Зброя? Ви сказали зброя?
А може, я не так висловився, ну?
Як гадаєш, скільки людей я вбила?
Та звідки я знаю?
Відповідай, скільки?
Не знаю.
Значить, ти не знаєш, скільки їх було.
Не знаю.
А що, якщо я скажу тобі, що я ніколи, чуєш, ніколи не вбила жодної людини? Що ти на це скажеш?
А як же ж тоді оце все?
Я ніколи не вбивала людей. Навіщо мені це? Коли ви самі і прекрасно справляєтеся з цією місією. Ви можете вбити заради папірців, заради своєї злості та ненависті. Ви навіть можете вбити просто так, заради розваги. А коли вам стає і цього мало, ви влаштовуєте війни і вбиваєте одне одного сотнями, тисячами. Вам просто це подобається. Ви залежні від чужої крові. І знаєш, що найнеприємніше в цьому всьому? Вам простіше звинуватити у всьому мене.
Ти знаєш, якою я була раніше? Я була красивою дівчиною. Я зустрічала душі людей з квітами і проводжала їх до того місця, де їм судилося бути. Я посміхалася їм і допомагала забути про те, що з ними сталося. Це було дуже давно.
Подивися, на кого я перетворилася. Подивися, що зі мною сталося. Це ви зробили мене такою. Я бачила, як мати вбиває своїх дітей. Я бачила, як брат вбиває брата. Я бачила, як людина за один день може вбити 100, 200, 300 інших осіб. Я ридала, дивлячись на це. Я вила від нерозуміння того, що відбувається. Я кричала від жаху. Я поміняла своє прекрасне біле плаття на цей чорний одяг, щоб на ньому не видно було крові людей, яких я проводжала. Я одягла капюшон, щоб люди не бачили моїх сліз. Я більше не дарую їм квіти. Це ви перетворили мене в монстра, а потім звинуватили мене у всіх гріхах. Звичайно, це ж так просто. Я не вбиваю людей. Я показую вам дорогу. Я проводжаю вас. Віддай мені мою косу.
А можна одне питання?
Ти хочеш запитати, навіщо мені тоді потрібна коса?
Так.
Дорога в рай. Вона вже давно заросла травою.